Так, ми в криниці. Ось наша скважина. Ось такий на ній фільтр синтетичний. І там насверлені дирочки. Це просто труба, і ми нашим поверхневим насосом викачуємо, прокачуємо зараз її. Сюди буде погружний насос. Видно, як водичка підходить. Десь производительність скважини тут приблизно 1,5 тони за годину. Ви, як бачите, колодязне поступлення, ну, таке слабеньке. І ось десь по це набиралось води. Зараз додається, ну, там буде насос стоять, і плюс ще 1,5 куба буде поповнення колодця, скорость з цієї скважини. Можна, звичайно, робити абассинське свердло. Ось уже видно, як перелів пішов із скважини в колодязь наповняє. Краще, звісно, робити абассинські свердловини, це такою трубою під такий насос. Але, ну, не завжди є можливість людям поміняти насос, не завжди глибина дозволяє, тому робимо і такі свердловини під погружний насос. Як бачите, чудове рішення, тому що поглиблювати піщані, іменно де піщані пливуни, поглиблювати криницю ремонтними кільцями недоцільно, так як її ці ремонтні кільця знову заносить піском. Там ця труба знизу стоїть заглушка, тобто у неї заходить тільки вода. Пісок фільтр держить. Ну все, якось так. Дзвоніть, замовляйте. Все, пока.